Тобі зраджує твоя кохана або коханий, твоя друга половина. Яка ж головна причина цього і в яких випадках не можна простить зраду? До мене часто підходять заплакані жінки і дівчата з обличчям перекошеним від болю. Мені зраджує мій коханий, мені зраджує мій чоловік, чую я. Піднімаю очі на людину і відчуваю, що мені дуже важко подивитися їй в очі. Важко, тому що ця людина хоче покласти на мене цей тягар і занурити мене в пекло своєї душі. Але все ж я роблю над собою зусилля і піднімаю очі. І намагаюся вкласти своїм поглядом в душу людини надію і пояснення, що все не так безнадійно. Це жінки. Але уявіть собі, що приходять і чоловіки в сльозах, яким зрадила кохана дружина. І більше того, від чоловіка це приховує. І таке є. Про що говорити? Як розрадити тим зболеним, побитим громами душам? Немає людських слів і аргументів. Ніщо, ніщо не може допомогти, і ніяка людська, я підкреслюю, людська наймудріша порада не подіє. Тільки Бог може втрутитися в долю постраждалих. І моє завдання священника не відшуковувати знеболюючих слів, пігулок, а закликати Святого Духа на цих людей, який єдиний може втішити, і втішити не ілюзорно, не метафорично, а дійсно реанімувати все, змінити долю. Тому й називається він Святий Дух Утішитель, третя іпостась Святої Трійці. Звичайно, треба мені створити атмосферу камерної розмови наодинці і спершу з цією людиною помолитися, принаймні прочитати молитву Царю Небесний, або краще відслужити літургію, щоб постраждала людина була на ній присутня, і тільки потім говорити з нею. Розуміючи, що між нами сам Господь, після довгої розмови звинувачень цієї людини свого винуватця чи винуватиці, подумайте, каже я такій людині, чи не зраджували ви спершу своєму Господу Богу? Адже коли ми зраджуємо Творцю, який покликаний бути нашим найголовнішим скарбом і коханням, коханням нашої душі, то і нам найближчі люди будуть зраджувати. Бо ми вільно чи невільно зрадили того, хто нас викликав з небуття.
Адже хто в глибинах серця Бога не зрадить, хоч і буде грішний і буде мати слабкості, все рівно такого і Бог не зрадить, і не допустить, щоб його зрадили. Ми зраджуємо Бога, і нас зраджують люди. Подумайте над цим, пропоную я. Христос віддав за вас своє життя, а також згадайте, чи не зраджували ви людям близьким, які готові за вас були віддавати своє життя? Чи цінували ви їх потенційну жертовність і працю? Покайтеся. Покайся, друже, і повір, якщо ти щиро від серця почнеш каятися перед Богом, а серце серцю вісточку передає, і близька тобі людина, яка колись свідчилася в коханні, а тепер тобі зрадила, також почне розкаюватися і совіститися. І почне її мучити сумління, бо по твоїм молитвам торкнеться її благодать Святого Духа. І що ви думаєте? Так і стається. Якщо жінка, якій зрадив чоловік, бачить свою провину перед Богом і кається щиро в своїх гріхах і воцерковляється по-справжньому, то її чоловік починає прокидатися, полуда падає з його очей, і він приповзає до своєї дружини. Так само і якщо чоловік усвідомлює, що Бог дав колись йому кохання, і дружина його любила, але він цей дар не плекав, не хотів зрозуміти, що це Божий дар, а не просто в неї спалахнула до нього симпатія. Коли чоловік відчуває себе зрадником божественних надій і заповітів, зрадником найголовнішої заповіді «Возлюби Бога всім серцем, всією душею, всією міцністю», коли починає чоловік це розуміти і винуватити себе, то і дружина його приповзає на поріг хати і кається, бо серце серцю вісточку передає. І треба від душі простити. А не прощаємо ми подружньої зради лише тоді, коли людина не кається перед Богом в перелюбі. А якщо кається, і Бог їй простив, то і ми мусимо простити і повернути своїй половині світлу одіж сімейних відносин. А якщо нема покаяння перед Богом, то якщо Бог не прощає, то як я маю простити? Простити у розумінні впустити людину в своє сімейне життя.
Це мій досвід пастирського служіння, моя практика. Звернімося до святих отців. Святі отці, вчителі церкви розглядають також питання про можливість подальшого співжиття дружини з чоловіком, який її зрадив, і чоловіка з невірною дружиною. Стародавні отці церкви і наші вітчизняні подвижники, такі як, наприклад, єпископ Феофан Затворник, витримуючи суворий погляд Євангелія на провину перелюбства, в той же час не упускають і уваги, і заповідь Євангелія про всепрощаючу любов до того, хто кається. Покаялася дружина, перелюб треба пробачити. Так само повинна вчинити і скривджена дружина по відношенню до невірного чоловіка, якщо він покається і проситиме прощення і примирення. Тільки доведена мінливість, вітряність є достатньою підставою розлучення. Причому тут мається на увазі ті морально-психологічні наслідки, якими перелюб відбився в тому чи іншому з подружжя. Якщо наслідком падіння одного з подружжя стало повне руйнування подружньої симпатії в обох або в одному з подружжя, то в цьому випадку неможливо вимагати нездійсненого, тобто продовження подружнього життя між ворожими один одному особами. І навпаки, де не стало такої психологічної руйнації шлюбу, і в душі скривдженого чоловіка зберігається жалість і дух всепрощення до занепалої, що кається в своєму гріху, то їм слід не розривати союзу заради заповіді Христової про всепрощаючу любов і заради дітей, якщо вони у них є. З першохристиянської давнини ми маємо таке свідчення і вирішення цього питання. У пастирі Єрма, апостольського чоловіка, початок другого століття, читаємо наступне. «Заповідую тобі, каже пастир, дотримуватися цнотливості, і нехай не сходить тобі на серце помисел про чужу дружину, або про перелюб, або про якусь погану справу, бо той, хто робить це, робить великий гріх. А ти пам'ятай завжди про Господа на всі години і ніколи не згрішиш». Єрм на це сказав пастирю: «Якщо, пане, хтось матиме дружину вірну в Господі, тобто християнку, і знайде її в перелюбі, то чи грішить чоловік, якщо живе з нею?» Пастир відповів: «Доки не знає її гріха, чоловік не грішить, якщо живе з нею. Якщо ж дізнається чоловік про гріх своєї дружини, і вона не покається, але залишатиметься у своєму перелюбстві, то чоловік згрішить, якщо житиме з нею, і стане учасником її перелюбу. Що ж робити, каже Єрм, якщо дружина залишатиметься у своїй ваді?
Він відповів: «Хай чоловік її відпустить, а сам залишається сам. Якщо ж, відпустивши дружину, візьме іншу, то й сам чинить перелюб». «Що ж, пане, — продовжував єрм, — якщо дружина відпущена покається і забажає повернутися до свого чоловіка, то чи не повинен був чоловік прийняти її?» І сказав пастир йому: «Якщо не прийме її чоловік, він грішить і допускає великий гріх. Повинна приймати грішниця, яка кається, але не багато разів, бо для рабів Божих покаяння одне. Тому заради каяття не повинен чоловік, відпустивши дружину свою, брати собі іншу. Такий спосіб дії однаково ставиться як до чоловіка, так і до дружини». Таїнством вінчання чоловік та жінка пов'язують своє життя в одну нерозривну нитку. І як неможливо відокремити одне волокно від іншого, не пошкодивши обох, так і неможливо відокремити чоловіка від дружини та дружину від чоловіка без шкоди обом. З хреста не сходять, з нього знімають.